А що зараз у мене у руці? Що? А це гроші. Це наші українські гроші. двадцять гривень. А цікаво, а на що ж може вистачити нам двадцять гривень? На що? На маршрутку. А звідки ж у нас виникла оця назва гроші? Виявляється, від середньовічної назви грош. А ця назва, відповідно, прийшла з латинської мови. І там це звучало «гросіс динаріус». І перекладалося це саме товстий, товстий, товстий динарій. А чому так? Тому що саме так називалася велика срібна монета. Вона мала значно більші розміри і була товстішою, ніж попередні динарії. А вже потім, потім ця монета увійшла в обіг по всій Європі. І з'явилася ця назва саме в дванадцятому столітті, а потім уже прийшла до нас на Україну. Тож і маємо грош і гроші. Бажаю всім нам добра, щастя і мати дуже багато грошей, значно більше, ніж ці.